На сьогодні, коли критична ситуація минула, глава адміністрації та керівники відповідних служб змогли проаналізувати готовність району до подібних сюрпризів погоди. Як показала практика, готові майже. Так, да, були опасні участки, але це все не так сложно. Бат, просто пролетів А вот, когда к и от коли під'їхали к кальцю Бердянському і від кольця Бердянського повернули на Каларовку, в сторону Запорожжя, всі цю трасу, так? Да? И, а там сплошным потоком с двух сторон снег сплошной. Где-то 2 километра, наверное, не меньше. А может и больше даже. Участки, которые Каларовка, Борисовка, это был вообще непроходимый участок. Два дня толщина снега больше метра. В сплошном, сплошном исполнении. Такой, такой, такой участок вот так получается. И Без, я понял в ситуации, что без специальной техники мы не пробьем, наша техника ни одна не прошла. Пытались, Анишка Савьявич пытался бульдозером пройти Халару Берсалку, но он не взял бульдозер. Поэтому специальная военная техника, спасибо МЧС, у районі, як і раніше, відкрите питання нестачі спеціалізованої техніки. І якби не допомога сусідів загону спеціального призначення служби з незвичайних ситуацій з Мелітопольського району, які пригнали в Приморський район спецтехніку БАД-2, ситуація могла перейти в критичну. Крім того, як ми вже повідомляли, на території району працювало 11 одиниць техніки Мелітопольського підприємства Бордянського део та приморського поста служби з надзвичайних ситуацій. Районная администрация выделила бензин в количестве 400 литров державной службы из изначальных ситуаций значит, на специальную заправку специальной техники, которая, как я уже назвал ранее, более 50 вытащила машины снеговых заметив, и на бат 2 который прибыл из Мелитополя, село Мирное, это спасательный отряд специального значения, техника военная. Расход техники очень большой, в час 100 литров. Значит, они по территории, которую они прошли, у нас в сутки они работали, значит, мы их заправили 1750 литров. Окремі слова подяки голова району Сергій Бельчев висловлює фермерам та підприємцям, які в ці дні залучали свою техніку для розчищення сіл, а також брали участь в організації харчування екіпажу рятувальників. Згідно з оперативною інформацією, з 4 по 8 січня зі снігових заметів приморськими рятувальниками було вилучено 50 автомобілів. Ситуація ускладнювалася тим, що водії з сусідніх регіонів про перекриття траси не Знали, так як у них погодні умови не були настільки суворими. Тут, як зазначає Сергій Анатолійович, оперативно спрацювала Приморська поліція. Перекривши трасу в різних напрямках, співробітники поліції по внутрішніх каналах доповіли про обстановку в сусідні райони, де також після цього перекривалася траса. Був діалог з Соковом області, якщо якісь машини заїжджали к нам з інших районів, одразу дзвонили більше. на область, обісняли. Звонили в тот район и там перекривали трассу. Допустим, при Азовье могли розчистити, говорить, ну проїжджайте, нам доїжджали, застревали. Сразу же моментально була реакція, и там же перекривали дороги. Всю ночь на связи все были. Для співробітників спецслужб святкові дні видались як ніколи напруженими. Щодня приморські поліцейські заступали в наряд по 20 чоловік служби порятунку до 15 бійців. Нелегко довелося і механізаторам комунального підприємства Чисте місто Приморськ. П'ять трактористів працювали майже цілодобово. Благодаря тому, що техніка нова, Ми навіть удержали дорогу на Прослав три рази за день дежурили. на набережной единственное, куда не смогли, не успели, это уже учхоз расчистили восьмого утром. Ну, слава Богу, ничего там не случилось такого. Ну и тот же проулок портовый, благодаря новой технике проезд был. Не всегда, но дежурили, дежурили, дежурили. Единственная сложность, с которой мы столкнулись, это то, что у нас нет круглосуточного дежурства, и у нас нет неким заменить людей. То есть, если есть пять трактористов, то Их только пять трактористов. Ну, конечно, если бы еще хотя бы одна единица, да, было бы гораздо проще. Потому что МТЗ-82 это вездеход, а ЮМЗ там уже не, не, не везде справлялся, не всегда справлялся. Ну и еще одна сложность, это наши ну, бестолковые водители. Кто-то с пониманием относится, а были такие, которые без понимания, которые лезут я сами понимаю. на... Ну я это сказал, да, вы просто да, удивительные просто. На район, мешают работать, мешают чистить и не понимают, что это делается для их же блага. В негоду в районі були підготовлені пункти обігріву, що розміщувалися в сільських фапах. Та, на щастя, вони не знадобилися. За винятком підготовлених додаткових місць у приморській центральній лікарні там довелося розмістити на ночівлю 25 артистів, які поверталися з гастролей з Італії та прямували до Маріуполя. Їх автобус у ніч з 7 на 8 січня був звернений з траси. Єді, вот перебрали его полностью. солярки было 140 литров. И учитывая, что он будет иметь условия не очень хорошие, через там 5-7 дней, да, мы подкупили еще солярку. Сейчас у нас 190 литров солярки, хватит на 30 часов работы в случае отключения света. Ну, мы предупредили всех, что даже ваши были службы, что если не хватит солярки, мы поставим. Да, я знаю. Ну, богу, а мы все нормально. Все, Но Ну, так больше ничего не Спасибо. Окрім людського ресурсу, недосипання та роботи в складних погодних умовах. Негода принесла непередбачені витрати і в бюджети громад, району та місцевих фермерів. З резервного фонду районної адміністрації було виділено близько 60 тисяч гривень на паливо для спецтехніки. Близько 700 літрів дизельного палива пішло тільки на розчищення міських доріг. В результаті підведення підсумків, учасники наради зійшлися на думці про необхідність придбання. Дня ще хоча б пари одиниць спеціалізованої техніки. Для приморських громад це може бути бульдозер, який громади сподіваються отримати від обласної адміністрації за рахунок екологічного фонду. Ми подавали заявку в прошлом году і в цьому году будемо знову. Во-первых, нам нужен екскаватор, во-вторых, нам очень сильно нужен новий бульдозер на полігон. І этот бульдозер, якщо його купить на полігон, ТБО для за за екологічний день, то он би, звичайно, мух нам приходиться в таких тяжёлих умовах і по поставили. роботі по городу, да. В цілому, як зазначив глава адміністрації, в умовах негоди спецслужби району впоралися добре. Жителям, які потребували допомоги, вона була надана. Всі люди, які потрапили в ситуацію екстремальна, не наші жителі, і наші жителі, отримали необхідну допомогу. Домой доставлены, доехали домой, или сами, или доставили мы их. Наши жители были с электроэнергией, спасибо работникам РЭС, они потом скажут сегодня. Особенно второй день, второй раз, когда была стихия, я ожидал худшего, но все эти выдержали и люди выдержали. В этот период было очень тяжело, но я видел, что многие из вас реагировали на ситуацию адекватно. Не было никакой паники, не было скандалов. Вообще ни одного не было конфликта между нами. Все понимали с полуслова, оперативно э, давали информацию.